Всім вітання! Хочу зробити останній відео е, ролик, так скажімо так, огляд, відгук з модулем контролера напруги, так, з, скажімо так, із реле перемкнення на е, автоматичне перемкнення дванадцять на двісті двадцять вольт із модулем контролю заряда, розряда. Давайте для общого плану, хто в перший раз на каналі, там є у мене три ролика, по-моєму, про все це окремо, і там, ну, крім цього модулів, так і як це все зробити, і яка там конструкція. Так що, якщо цікаво, заходьте, дивіться. В двох словах, у нас є двісті двадцять вольтовий насос, який підключений двісті двадцять вольт, і коли є напруга двісті двадцять вольт, він у нас працює. І є дванадцять вольтовий, вмонтований послідовно, все працює уже, вже на місці, два чи навіть більше, все, нічого один одному не заважає, якщо хіба що вони у вас не включені оба зразу. Так, якщо ви включили, наприклад, включили дванадцять вольтовий, то воно цей не заважає, і цей цьому не заважає. Так? Принцип його роботи ось реле. Коли нема напруги двісті двадцять вольт, він, він, він вмикається. Коли напруга появляється, ось я включаю просто переноску, тут появляється питання, і оце реле роз'єднує. Є, є подробний відеоролик. Заходьте, дивіться, там, там буде автоматичне перемкнення дванадцять вольтового на двісті двадцять вольтового насоса. Так, по поводу, що би ще вам так ось зразу сказати, е, незручно. <clears throat> Так. Писав мені підписник, що, щоб, що він поставив такий модуль, саме понижаючий модуль напруги, і в нього сто ват, сто амперний акумулятор витримував десь, по-моєму, десять днів. Може, може помилятися, по-моєму, десять днів. Так що, що я зразу віднісся до цього скептично, купив модуль, підключив. Я просто вам поясню, ось у мене сім і два ампера, типа, він бушний, ну, знятий з хорошого ю пі сі. Так? Підключив. І я вам так поясню, напряму він працював дві з половиною години, з, із, із, із понижайкою він працює сім, сім з половиною годин. Розряджаю його до десяти з половиною, щоб просто розуміли. Давайте включимо його. Імітуємо, що у нас світло пропало, все, він включився. Ось такий от модуль. В двох словах, там є відео, як зроблено цей, так? У вас просто йде, зразу тоді йде на, на насос, а тут у вас буде, буде йти на вход, плюс-мінус, тут ось елементарно, можна даже по, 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 покручувати, даже, даже не припаювати. І виход на насос, нічого, нічого страшного нема.
Розуміли? Після цього, як ви зробили схемку, якщо, якщо вам треба. Якщо вам не треба, просто від акумулятора вход плюс-мінус і виход на насос. Все можна прикрутити, можна припаювати. Так, тепер, тепер дивимося на сам модуль. В нього є одна клавіша, позиціометр, ну або якийсь регулятор, давайте скажемо так, для простих людей, так? Кнопочка. Це показує вхідну напругу і вихідну напругу. Він, він, він просто з дванадцяти вольтів зменшує на любу напругу. Як це відбувається? Що, що для цього треба зробити? Бачите, тут є два діодика. Вам може не, може не буде видно, воно засвічує, так? Перший ближче до дисплея, а другий далі до, саме, до дисплея. Цей, що ближче до, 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 до дисплея, показує вхідну напругу. Цей, що далі, показує виходну напругу. Берете, якщо у вас немає цього, так, наприклад, бо там може якась друга конструкція, або як вам ще це узнати, берете викруточку і викручуєте. Тільки не два обороти, не три, а гарненько ви викрутили. Там воно, якби вам показати, воно там реально викручується. Понимаєте? Не два моточка, п'ять, шість викрутили, так? Підключили, нажимаєте, у вас написано, наприклад, дванадцять одинадцять вольт. Тут переключили, у вас вже менше вольтаж. Значить, це вже виходна. Ну, щоб просто вам було розібратися. Є такі самі, тільки без дисплея. Без дисплея я не, не рекомендую вам. Я вам просто потім поясню. Допустим, ви знаєте, що дванадцять вольт виставили на і починаєте крутити. Як вам буде е, подобатися? На восьми вольтах він, він, він може робити, на семи, на п'яти даже може робити, зразу скажу, потім вам саме об'ясню. Мені понравилось, як він зробить на шість з половиною вольта, грубо говоря. Я виставляв трошки менше, він як будто би, знаєте, так гудить, ну, натяжку. Чорт знає, для нього це нормально, нормально, він просто сам по собі оборотистий. Він на дванадцяти вольтах ганяє нічим не хуже, чим, чим оцей на третій скорості. Вода просто гудить. Розумієте, все булчить, гудить, і йому кажеться те саме. Виставили позиціометром і все. І, і переключилися. Чому я рекомендую з дисплеєм? Ви постійно будете знати, яка у вас, е, який у вас вольтаж. Бачите, двадцять три, дванадцять, і, там, і два, і п'ять, одинадцять, одинадцять, п'ять. Зайшли, подивилися, о, так, саме скоро сяде. Тепер давайте, ну це, в принципі, схемка. Я вставляв ще в схемку отакий от модуль розряду і заряду. Ну, для мене він йде як розряд. Щоб при десяти з половиною вольтах він, він просто від, від, відмикався. Не знаю, може в мене модуль бракований, може, Може, я толком не розібрався, я дивився пару відео, тут при зажиманні два, два, два рази там може вставляти більше-менше. Він мене робив-робив, а потім він просто не вмикнувся. Розумієте, получається, акумулятор вже сів, типа, е, должен був сісти, но він і не сів одинадцять і три, а виставлено буде десь п'ять, і він не, просто не, не включився, поки я не зняв клейму і обратно я саме не, не одів. І так було у мене два рази, може просто бракований. Ні, саме, ні, ні, нічого поганого не можу сказати про продавця, бо він був запакований, розумієте, це, це саме, може бракований, може ще я, я, я щось не знаю, я вже, я вже нажимав дві кнопки і виставляв інтервал, там щось таке, там, там чому-то щось таке, більше виставляв. Ну, у мене він просто не, не, не запрацював, бачите, даже, даже проводки були, як я підмикав, просто послідовно, після цього модуля цей, получаєте, плюс-мінус, плюс-мінус і все. Тут е, немає нічого сложного. Зрозуміло, ось у вас прийшов плюс-мінус, який йде на, на насос, просто тепер йде сюди. Все, тепер давайте я вам ще покажу, продемонструю. Із плюсів оцього, оцього модуля. Бачите, має зараз акумулятор нормальний дванадцять і три вольта, так? Ось. Показую вам. У мене є акумулятор, який вже здохший. Повністю здохший. О! Дивіться. В ньому вісім чотирнадцять. Ну, вісім це там двадцять вольт, грубо говоря, так? вісім двадцять, так? вісім вольт може бути, так? Бачите, падає. Що я хочу вам донести? З цим модулем оцей дохлий акумулятор, який заряджається типа до одинадцяти вольт, так? А потім зразу падає до, до восьми при, при, при нагрузці, поки він падає до шести з половиною вольта, він держить десь п'ять годин. п'ять-шість годин. При прямой е, підключенні він взагалі його, він, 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 він то, звісно, буде, буде крутить, е, все поки до, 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 до самого, но він, е, скажімо так, ну, я ж ти не знав, скільки саме, при скількох саме він, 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 він буде робити, так, грубо говоря, є. Я, ну, він буде менше нам, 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 набагато робити, там, може, там, там сорок, там, я не знаю, там, може двадцять минут, розумієте, він просто повністю дохлий, він все вже, йому вже в сміття, це саме. А даже такі, смі, смі, таке сміття вам видержить чотири-чотири з половиною години, може п'ять годин. Бачите, у ньому вісім вольт, вісім. вісім вольт, вісім нуль три. І отак оце до шести з половиною вольта. І просто з трупа робить. У мене є такий самий акумулятор, ось дивіться, ось ще є один. О! Цей час е, одержав, а так він держить десь часов шість із цим модулем. Розумієте? Час він просто на напряму, а так шість держить. Тому оцей модуль я вам рекомендую поставити. Оце можете самі можете перемикати, а цей модуль рекомендую просто два проводка двісті вольтовий йде на вход, потім виход, те саме, виставили і все.
Ще я вам так скажу, щоб, щоб вже не, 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 не займати ваш час. Мій дружок, він, він з города, він <laughs> до, до цього насоса підмікав павербанк. У нього, правда, він такий чи, чи маленький, такий, знаєте, там, чи на, на п'ятдесят, не знаю, скільки там, такий, такий здоровенький, і, і, і крутив. Розумієте? Зараз тут ви виставите п'ять вольт виставите, він, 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 він вас буде крутити. Ну, я про, от, от у мою, мою, мою систему отака одна батарея сорок, потім вісімдесят, шістдесят і все послідовно. Е, я виставляв п'ять вольт і, і все крутить. Тільки трошки так, як будто він напряженно крутить. Тому давайте зробимо е, висновок. Схема працююча. Ставить можна, я даже рекомендую, бо навіть із такого, переключу, бо воно гудить. Бо навіть отакі трупи акумулятори дуже класно себе показують. п'ять годин, около шести годин, його просто можна і ще більш, більш сажати, йому вже нема сенсу, ну, якби його сенсу не, саме, нема вже берегти. У мене даже де клеймо потекло, так я этим клеєм залив, де, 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 і все. В общем, отакі от. Все, що, все, що зміг, вам розказав. Є питання, пишіть. Є е, ваші варіанти, теж пишіть. Дуже радий сюди саме про, про, прочитати. Бо я вам так скажу, що оце мені саме порекомендував підписник, це, це я теж казав, підписник поставить. Ну, у моєму случаї просто воно не запрацювало. Може, просто він бракований, може він такого. У вашому случаї пишіть, може людина якась про- про- прочитає і зробить собі із, із такими ще, і буде йому щастя. Все, всім дякую за перегляд. Можливо, було комусь і корисно.